На Київщині затримали грабіжників, які зазіхали на майно львів'ян. Двоє азербайджанців протягом 2 років підсипали жертвам клофелін та крали їхні речі. Іноземці забирали у людей великі суми грошей, коштовності та мобільні телефони. Слідчі виявили шість таких фактів. Загальна вартість майна, яким заволоділи злочинці, становить понад 120 тисяч гривень. Спільницею злочинців була молода львів'янка. Один кавказець зараз знаходиться під вартою, іншого оголошено у міжнародний розшук. А місцева мешканка, яка входила до злочинного угрупування, під домашнім арештом. Затриманим світить позбавлення волі від 8 до 15 років та конфіскація майна.
Я пам'ятаю, ми їхали вулицею, по-моєму, Героїв УПА. Після цього ми заїхали в якийсь будинок, ну, кругом особняки були. Я так зрозумів, що було за містом. Після цього ми вийшли, таксі поїхало, і вона сказала почекати її. То всього добре дуже не пам'ятаю, ну десь хвилин 20 вони мене так били. Після цього я вже втратив свідомість. Коли відійшов, то вже їх не було. У мене вкрали цепочку золоту, зняли, телефон, гроші, курточку, мешти. Швидка мене забрала, то місяць я лежав в реанімації.
Організатором злочинної групи був громадянин Азербайджану, який знаходився в міждержавному розшуку в Росії, де за аналогічні злочини він притягався до кримінальної відповідальності. Під час одного з розбійних нападів особа, на яку був здійснений розбійний напад там в Росії, загинула.